Так минулоріч пройшла акція «Бессмертний полк» у столиці країни-терористки. Утім, цього року побєдобєсія на болотах відбудеться лише онлайн. Співголова Центрального штабу загальноросійського громадського руху «Бессмертний полк Росії», депутатка Державної думи РФ Олена Цунаєва повідомила, що традиційної очної ходьби «Бессмертний полк» у Росії 2023 року не буде. Крім того, від традиційних парадів на 9 травня відмовилися у Білгородській та Курській областях. У Американському інституті вивчення війни переконані, заходи у РФ скасовують, ймовірно, для того, щоб зменшити публічне обговорення кількості загиблих росіян у війні проти України. Черговим доказом катастрофічних втрат окупантів у живій силі стало оприлюднення у росЗМІ ще двох масових поховань вагнерівців під Іркутськом. Перше – алея героїв із 13 могил біля центрального входу. Друге – 53 могили найманців ПВК «Вагнер» у дальньому кутку кладовища. На відео видно, що для нових поховань вже викопано понад десяток ям. Та попри шалені втрати, російський диктатор не збирається завершувати так звану спецоперацію. А для захисту своїх вояк він забезпечує їх не зброєю, а іконами зі своєю фізіономією.
Пончики. Водичка святая. Каши, крупы. Для молитвы. Понятно, нахуй, вырубай.
Декому ж з російських терористів пощастило ще менше. Їм дісталася копія ікони, яку він порадив брати у зону бойових дій.
Икона сейчас называется, хозяин которой был один из наиболее успешных министров обороны российской армии в XIX веке. Это копия, есть еще одна копия, и подлинник.
Таку зброю масового ураження диктатор подарував бойовикам під час свого візиту до одного зі штабів окупаційних військ в Україні. Варто зауважити, що, за словами росЗМІ, Путін поїхав на окуповані території, аби привітати військових із Великоднем та перевірити обстановку на фронті. Тоді як аналітики Інституту вивчення війни вважають, що очільник країни-терористки мав на меті публічно визнати потенційних російських цапів-відбувайлів перед запланованим контрнаступом ЗСУ. Тепер же Путін точно буде знати, кого звинувачувати у провалі його так званої СВО. І хоча, ймовірно, на фронт їздив черговий двійник бункерного диктатора, пропагандисти подали його візит на окуповані території як чергову перемогу.
Все-таки Зеленский, повторюшка, дядя Хрюшка. Вот он совершенно не смог пережить визит Владимира Владимировича Путина, и поэтому решил тоже срочно приехать. Срочно приехать. Наркоман, куда ты лезешь? Сиди дома, кокс нюхай, тварюга.
Приехал опять черным, черным приехал, черным, вот. Чего ты ручками машешь?
Натомість про перемоги терористичне військо разом із кремлівськими щурами може лише мріяти. А факт про скасування традиційних парадів у РФ на головне для них свято – День перемоги – вказує на те, що приховувати свої поразки Путіну дається все складніше. Альона Шевченко спеціально для Апостроф TV.